Що ця програма зробила е, свій внесок в, е, в бігство Януковича, бо і, ну, я особисто тоді говорив, що після розстрілів на Майдані єдиний шлях, який залишається, це прибрати його фізично, і е, потім в Росії це постійно цитується як погроза фізичного насильства Януковича. Те, що вийшла тоді програма, це, безперечно, був поштовх для ліквідації режиму Януковича. А те, що вас за це карають зараз, це, на жаль, не виняток. І, на жаль, це не випадок. У вас в минулій програмі був Степан Ількович Хмара. Нагадаю нашій аудиторії, це політв'язень радянського режиму, дисидент. Степан Ількович Хмара мені казав, що він зараз в чорних списках. Що таке чорні списки? Це коли на центральні канали людина, герой України, реальний герой України, сидів в тюрмах і таборах за те, що боровся з комуністичним режимом. Його зараз не беруть, бо він критикує Порошенка. Мені про чорні списки казав Михайло Волинець, що він в чорних списках, відомий профспілковий діяч. Мені про чорні списки, що він в чорних списках, казала навіть Ольга Богомолець, хоча вона належить до е, е, президентської зараз сили, але там вона знаходиться в опозиції. Я знаходжусь в чорних списках вже рік. Я вам скажу, це сім каналів, які не пускають мене на е, свої ефіри. Після чого? Після того, як рік тому в ефірі п'ятого каналу, який є президентський, та належить президенту Порошенка, я сказав, що Ліпецька фабрика в Росії у Порошенка – це загроза національної безпеки. Після цього сім каналів провідних взяли мене в чорний список. Такого не було за режиму Януковича. Я Януковича і Азарова критикував на олігархічних каналах. До чого ми докотилися? Вас нищать не просто так, тому що ви Савік Шустер, тому що у вас є зіткнення різноманітних думок. Більше того, я думаю, що це помста особисто Порошенка. Думаю, тому що саме в ефірі вашого каналу він був змушений сказати, ви витягнули з нього цю обіцянку, що він продасть свої бізнеси, всі без винятку. Він сказав, що він продасть свої бізнеси. Збрехав. Збрехав. Не продав ні Рошен, ні сільськогосподарські угіддя. Нагадаю, журналісти нещодавно зробили а, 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 зараз а, аналіз, що це третє, третє за кількістю після а, Косюка і Веревського. У нього на п'ятсот дев'яносто чотири мільйони доларів, якщо не помиляю, не помиляюсь, сільськогосподарські активи. Страхову компанію, банк і так далі. Він нічого не продав. Навіть е, фітнес-клуб «П'ятий елемент» на Рибальському півострові нічого не продав. І за це він злиться на вас. Що саме у вас в ефірі він це пообіцяв. І тому на вас зараз напущені, як в найгірші часи і Януковича, і Кучми. Е, е, всі податкові, якщо потрібно, прийдуть пожежні, якщо потрібно, прийде ДАІ, хто завгодно. Це свідчить, що у нас проблема з свободою слова і цензури. У мене тільки те питання.
Питання є. За часів Януковича рух без цензури казав про цензуру з боку Януковича, та? І казав, що у нас є проблема свободи слова. У мене питання до журналістів, як до колег. Чому зараз мовчать про чорні списки, які влаштовує режим, режим Порошенка? Чому мовчать? Де зараз боротьба за демократію? Якщо зараз втратимо Шустера, після цього будуть нищити інших.